26 літрів донорської крові зібрали волонтери в столиці напередодні. Донорами стали понад півсотні охочих. Хтось здає кров регулярно, а дехто прийшов вперше. Від початку повномасштабної війни потреба в крові зросла і запити на неї від медиків через велику війну не зменшуються. А от кількість донорів останнім часом дещо впала. Чому саме і як це виправити, розкаже Інна Гуріненко.
Євгенія вперше прийшла здати кров. Для цього менеджерка виділила свій вихідний. Каже, зважилася на донорство після тренінгу з домедичної допомоги.
Нервую, але не так воно страшно насамперед. Треба якось допомагати. У мене сестра волонтерка, вона в солом'янських котиках тут допомагає і мотивує мене.
Євгенія сподівається, що її кров допоможе врятувати.
У мене багато друзів на війні. Померло на війні, ну, їх вбили дуже багато, тому треба допомагати.
Теж прагне рятувати поранених військових пані Марина. Здавати кров почала під час повномасштабної війни.
Мені показала приклад моя колега, яка вже здавала кров, і на початку військових дій ми вирішили, що потрібно підтримувати таким чином, яким ми можемо, хоча б наше військо.
У жінки кров з негативним резусом і такої останнім часом потребували медзаклади Київщини.
Трохи більше потрібно з негативними резусами і трохи більше потрібно другий плюс.
З початком Великої війни потреба в донорській крові в країні зросла. Наскільки саме – таємниця. В Мінохорони здоров'я лише повідомляли, що від початку повномасштабної війни в країні вистачало власних запасів, тож гуманітарної допомоги від партнерів не просили. Та щоб поповнювати банк крові, щодня виїжджає їхня бригада для збору, розповідає лікарка Київського обласного центру служби крові.
Ми співпрацюємо з різними організаціями. Сьогодні у нас солом'янські котики допомагають нам проводити забір крові. Вони організували нам донорів.
Зазвичай на таких акціях вдається зібрати сотню, а то й більше донорів. Утім, нині таких менше, бо ще гуляють віруси. А після недуги здавати кров можна хіба за 2 тижні. Стільки ж треба чекати після курсу лікування антибіотиками.
Після одужання, в залежності від тяжкості захворювання, мінімум 2 тижні, а максимум до 2 місяців може бути. Тому що якщо були ускладнення, бронхіт, запалення легенів, то людині потрібен більш тривалий час на відновлення.
Не можуть медики брати кров раніше, як за півроку після переломів, татуювань та пологів. А взагалі стати донорами не можуть лише люди з хронічними хворобами, як то цукровий діабет. Решту ж медики кличуть долучатися до донорства.
Ми проводимо донації щомісяця. Це бувають різні донації, бувають такі, як сьогодні. Це ми приблизно збираємо від 50 до 70 донорів. Поки що наш рекорд – це 125 донорів на одній донації.
Вже здав кров Петро. Сам волонтер веде тренінги з домедичної допомоги.
Якщо перший раз здаєш, по-перше, можна бути страшно, але це окей. Тут класний колективчик, він завжди допоможе, якщо що. Можна потім прийти почилити, подивитись кінцо, зазвичай у нас є чайочок попити.
Завдяки організації волонтерів цього разу до медиків у столиці прийшли понад півсотні охочих донорів. Разом зібрали 26 літрів крові. Інна Гуріненко, Максим Костенко, Вікна СТБ, Марафон. Єдині новини.